Жартували веселі та кмітливі у трьох конкурсах «Візитка», імпровізація, в якому гумористи розмірковували на тему «Три невідомі факти про космос» і конкурс однієї пісні. У першому найдотепнішою журі визнало команду У Т один Таврійського державного агротехнологічного університету. До імпровізації кожна команда підійшла по-різному. У жартівливій формі учасники розповідали про те, яким має бути справжній космонавт, а веселі та кмітливі з іншої команди зробили його схожим на героя фільму «Бригада» на прізвисько «Космос». Безліч вдалих жартів подарували глядачам чимало позитивних емоцій. Всі виступили на достойному рівні, але перемога дісталася команді У Т один Мелітопольського аграрного вузу. Буквально на крок від неї не відставали дніпропетровці. Разом з У Т один у фіналі змагатимуться команди «Русь» з Краматорська, «Азовський проспект» з Бердянська та «Хороша команда» у складі студентів Таврійського агротехнологічного університету. Вони увійшли до фіналу за результатами минулої зустрічі. Підсумкова гра міської ліги «МелОК» запланована на двадцять четверте квітня і, як запевняють організатори, буде дуже цікавою.